Привітики! У сьогоднішньому відео дві роботи. І що я помітила, що їх об'єднує. Я коли робила ці роботи, я це відмітила собі в голові і зараз з вами поділюсь. Подивіться. І ця робота, і слідуючу, яку я буду показувати, на правій руці відшарування, на лівій все ок, жодного відшарування. І це так цікаво було, що підряд два клієнта і така виражена особливість, що на робочій руці є відшарування, а та, що <clears throat> менш задіяна в житті, немає. І це ще раз показує, майстри, що не все від нас залежить. Ми не боги, не феї. Ми робимо те, що ми можемо зробити, і ще багато чого залежить від життєдіяльності нашого клієнта. І фізіології також. І що ще хочу відмітити, що нігті абсолютно різні у цих клієнток, ці більш плотні, ті зовсім тонюсінькі. І форма, і плотність нігтя різна, і життєдіяльність різна, вони в житті різними речами займаються, і вік різний. І ось так, коли працюєш, можна аналізувати, <laughs> що до чого. І ж я кажу, це от такий яскравий приклад того, що якщо людина не сидить, склавши ручки, то через 4 тижні по любасіку щось може бути не так. Але, звісно, ось ця жінка ходить до мене раз на 3 тижні, і в неї вже були відшарування. А та була, по-моєму, 5 чи 6 тижнів вона носила. Переношує вона дуже часто. Ну і, коротше, що у нас тут? Прийшла у нас з фоточкою. На фоточці були квадратні нігті, але ми їх адаптували до дизайну, який був на фото, до круглих. Вона завжди такі носить. Ну, як круглі, це у нас не класичний овал, такий, як він має бути. Я його майже ніколи не роблю. <clears throat> Такий класичний, знаєте, академічний цей овал. Я завжди роблю завужений. Я одразу пиляю форму перед нанесенням гелю. Роблю форму і потім після нанесення гелю вже теж опилюю і коригую вже до кінця. Ну і, звісно, у жінок же ж завжди у нас якісь комплекси присутні. І завжди їм здається, що у них якісь широкі, страшні пальці, я не знаю, і вони завжди хочуть, щоб все було завужене.
І, до речі, що я помітила, так, зараз у нас тут один нігтик, бачите, буде з дизайном. Я в два шари на пів нігтя нанесла лак. Зараз нанесу базу тонко, щоб утворити липкий шар, тому що на гелі в мене його немає. Наклею на цей липкий шар кусочки поталі і поверх, вже не перекриваючи нічим, я наклеїла швиденько наклейки. До речі, дуже класні наклейки, я їх обов'язково ще замовлю. Вони дуже спрощують роботу. У мене є така пластина з сердечками різної величини, але мені легше наклеїти. Ну, звісно, це швидше. Ось. Так що я обов'язково буду купувати ще. На ці слайдери теж там на листочку різної, там, по-моєму, 4 розміри чи 3 розміри, ну, 3 мінімум, там розміри сердечок, і можна обрати, які потрібно. І за ширину нігтів я помітила, зараз деякі майстри практикують, ну, це в квадратах така техніка, що наноситься гель, наноситься верхнє покриття, колір, топ, і вже потім в кінці робиться опил. Але не на всіх нігтях воно виходить гарно. Тому якщо від природи такі вузенькі, тоненькі нігтики рівні, воно ще більш-менш виходить. Але якщо трапецевидні нігті, широкі, особливо на трапецевидних, жахливо виглядає, <clears throat> коли так роблять, тому що при відростанні нігтя ця <clears throat> розширеність на кінці, вона більше стає помітна. І, ну, не знаю, вони занадто якісь як лопати виходять. Я знаю, що навіть є така спеціальна форма, здається, в Америці таку роблять, що такі прям дуже <laughs> ну, такі навмисно. Я навіть такі верхні форми, такими лопатами до краю нігтя розходяться, таку трапецію, ці нігті огромні такі. Ну, не знаю, я не розумію цієї форми і робити її ніколи, напевно, не буду. Ось, тому намагаюсь прислухатись. Можливо, я десь і неправильно роблю, як там по якимось канонам форму, але я прислухаюсь до бажання клієнтів, і я помітила, що так, як роблю я, Всім подобається. Ну, більшості ніхто майже ніколи не говорить, що потрібно ще десь щось. Іноді буває таке, що просять ще вужче, ще вужче, ще вужче. Ну, тоді я вже починаю там трохи пояснювати, що ну куди ж вже вужче? Я вже просто фізично не можу, я і так вже завузила, я що тільки могла. Ніколи не здогадаєтесь, який подарунок мене чекав зранку, коли я прокинулась. Це просто супер. І знаєте від кого? Від моєї киці. Вона мені діч свою, ну як, то, що вполювала, розумієте? Це якась, що це? Це не сарана, це кузнечик, як вона називається. <laughs> Розумієте? І я на ньому спала <laughs> всю ніч, напевно, ну півну. Я не знаю, коли вона принесла. Зазвичай вона десь збоку клала. Ай. І я спала на цьому. От скажіть, як з вами таким не поділитись? Це ж просто прекрасно. А вам ваші котики що приносили вночі? Добре, що в ротика не поклала, як в цьому відео зі штучний інтелект, який створив, бачили це відео? Капець. Ось така краса, розплющена мною. Ось і друга робота, про яку я говорила, і тут теж буде зараз після зняття помітно, що права рука є відшарування, на лівій жодного. Так, і про мої вставочки з життя хотіла сказати. Мені ще, звісно, ніхто не написав нічого, але хочу наперед попередити. Не знаю, може ті, хто будуть щось мені писати, і не побачать, звісно, цього, що я говорю. Але якщо комусь не подобаються мої вставки оці з мого життя, то у вас є завжди можливість перемотати відео далі на роботу, якщо вас цікавлять тільки нігті. І не цікавить моє життя, моя особистість там і взагалі я як людина. Ось, тому що, не знаю, зараз в мене з'явилась потреба ділитись чимось зі свого життя. Ось. І я це роблю. Я хочу розбавити чимось, просто, тому що нігті, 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 таке враження, що в моєму житті тільки нігті. Звісно, в мене не якесь там феєричне життя, як в суперзірок, <laughs> але якісь такі прості побутові речі, які цікавлять кожну людину, я можу ними ділитись. Що мені подобається, наприклад, там здивувало чи ще щось, так? Якимось своїм досвідом і в житті, не тільки в нігтях. Ось. Так що ось так. Якщо вам не подобається, то можете мені не писати цього. Я знаю, я адекватна людина, я розумію, що не всім це може подобатися, не всім це потрібно.
слухати і дивитись. Тому, але ж це мій канал, моє відео, і я роблю його так, як я відчуваю. Тому, якщо вас цікавлять тільки нігті, виключно можете дивитись тільки ті часточки, в яких тільки нігті. Так, ну і до роботи повернемось. Тут у нас запит завжди максимально короткі нігті, максимально, як бачите, заокруглюю ці куточки, щоб вони були прям круглі. От вона хоче такий прям м'який, м'який, прим'який квадратик, так? Ось. Тому я спочатку його трошечки завузила, закруглила, і тепер після нанесення гелю і випилу нігтя знизу я знову заокруглюю, щоб їй точно-точно нічого не заважало. Ну і її улюблений дизайн, який ми вже робили неодноразово. Це, я його теж люблю, він мені подобається. Це так, я не знаю, якось елегантно просто виглядає. Я навіть собі, здається, колись робила. Може, й повторити. Короче, я коли, знаєте, на комусь щось роблю, я така: о, треба собі зробити. А потім час проходить, я благополучно забуваю. <laughs> Ось, і це у нас, як це сказати, кільце, колечко вже, напевно, це неправильно казати. Кільце. Які ще є варіанти? Накидайте мені в коментарях, хто знає, як можна. А, обручка ще, так? Обручка. Ну, обручка це для мене обручка це обручка, ну, заручини, там, ця обручка. А це кільце, не знаю. Ось. Робиться просто. Роблю дві золотих, можна срібних. Хто любить золото, хто любить срібло. Тут у нас пасує золото. І всередину якісь блискітки, срібні бажано, щоб вони імітували камінчики. Можна і мілкі камінчики туди помістити, але багато клієнтів не люблять, щоб щось торчало. А от коли блискітки, то воно гладеньке, блищить і все супер, всім подобається. Ну і, звісно, цю всю красу я перекриваю тонко базою і потім топом. Пишіть, що думаєте в коментарях, і зараз буде ще вставочка з мого життя, так що якщо вам не подобається дивитись, можете закінчувати вже. Залишається на ночівлю мій молодший брат, я вирішила їм з сином зробити смачну вечерю. Зробити їм домашні бургери. Звісно, в мене м'яска було не дуже багато, тому котлетки не дуже такі великі. Я люблю побільше робити, але все-таки ж домашні. А ви пишіть, як любите домашні все-таки бургери, чи вам легше купити. Па-па!